Тема сьогоднішнього уроку – випаровування та конденсація. Скажіть мені, будь ласка, що це за два процеси? Ми з вами до цього вивчали плавлення та твердіння або кристалізацію. Це який процес переходу з якої речовини в яку?
З рідкої речовини в тверду, якщо про кристалізацію, і навпаки.
І навпаки. А випаровування та конденсація – це що за процес?
Випаровування – це процес, коли рідина перетворюється у газ або пару.
У пару.
А конденсація-
Андрій, конденсація. Зачекай, Кирил, дякую. А Андрій, а конденсація, що це за процес? Де ми бачимо конденсацію? Анжеліка.
Це коли речовини з газоподібного стану переходять в рідкий.
Ну, а де ми спостерігаємо конденсацію? Зранку роса на траві – це конденсація. Після туману, наприклад. Коли ви варите суп або пельмені, то на кришці утворюються краплини води, це конденсація. Ви зараз бачите зображення там, де на стіночках чайника скляного краплинки води. Всі краплинки утворилися за допомогою конденсації. Інші два зображення показують саме пароутворення. Праска працює таким чином, що вода, в яку ми заливаємо, вона нагрівається і випаровується. І пара під тиском через маленькі отвори проходить і створює такий ефект розглажування речовини. Тобто ми діємо на атоми тканини, речовини якоїсь там, і вона під тиском змінює форму свою. Пішли далі. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Завдяки пароутворенню і відбувається колообіг води у природі. Розрізняють два види випаровування. <clears throat> Вибачте, розрізняють два види пароутворення – випаровування та кипіння. В чому різниця? Давайте спочатку ви мені скажіть. Як ви уявляєте процес випаровування та процес кипіння?
Добре, такий одразу скажу нелегке питання. Випаровування відбувається за якої температури?
Вище 100 градусів.
Випаровування? Анжеліка, твоя думка? Катерина, ти як думаєш?
Ну, я думаю, що за будь-якою може.
Кажи, кажи.
Так, я також хотіла сказати, що за будь-якою.
Да, давай, Кирило, уявимо, що зараз зима, і на вулиці випав сніг, і асфальт ну, намок від цього. Врешті-решт асфальт висохне, вода з асфальту випаровується. Випаровування така особливість, що відбувається за будь-якої температури. Навіть в Антарктиді, там, де завжди мінус 30, 20, мінус 40, мінус 70, там також відбувається випаровування. Але якщо взяти футболку і винести в мороз мінус 20 і в жару плюс 20, або теплу погоду плюс 20, то, звісно, футболка висохне швидше в плюс. Тому і у нас складається таке враження, що випаровування тільки за плюс. Це неправильно. Випаровування відбувається за будь-якої температури. Але важливо розуміти, скільки часу це займе. Що таке процес кипіння, як ви думаєте? Як можна пояснити кипіння? Ну, скажіть мені, будь ласка, за якою температурою відбувається кипіння?
100 градусів.
У води 100 градусів.
100 градусів.
Добре, це для води. Але давайте подивимося. Зараз я вам покажу екран. Температура кипіння речовин. І, наприклад, азот кипить за температури мінус 196. Аміак кипить за температуру мінус 33 градуси Цельсія. Ацетон кипить за температури 56 градусів Цельсія. Повітря мінус 192 градуси Цельсія.
А ось гліцерин, а от графіт, щоб закипів, потрібна температура 4200. Тобто ми можемо зробити висновок, що процес кипіння – це не ось 100 градусів Цельсія, це утворення саме ось цих бульбашок, які ми зараз бачимо на зображенні. Процес утворення цих бульбашок і є процесом кипіння. Також ми на слух чуємо, так, це такі начебто бульбашки лопаються, зриваються такі бульбашки великою кількістю. Ну, ви уявляєте, я погано бітбоксю, ви уявляєте, що таке кипіння. Якщо заплющити очі, ви одразу зрозумієте, що це у вас в кімнаті щось кипить. Так ось ці утворення бульбашок і спливання їх на поверхню та лопання – це є кипіння, а не зміна температури. Тому що для кожної речовини температура кипіння буде різна. Так ось, чим же відрізняються ці два види пароутворення? Давайте уявимо, що в нас є стакан води. Щоб він випаровувався, що нам потрібно? Поставити його, ну, може, біля відкритого вікна. І декілька, ну, може, тижнів, і вода випаровується, якщо спека швидше. А щоб кипіння, нам потрібно, щоб воно нагрілося, так? Якщо ми кажемо за воду. Тобто ці два процеси відрізняються швидкістю. Випаровування завжди у природі відбувається природним шляхом. А ось кипіння – це в нас примусове пароутворення. Випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Згадайте, з яких посудин ми п'ємо чай і з яких посудин ми кушаємо. Тот же суп, ті же макарони. Тобто там, де потрібно нам, щоб випаровування відбувалося швидше, тобто змінювалася температура, ми беремо велику площу тарілки. А там, де потрібно якомога більше зберегти тепло, ми беремо менше площу поверхні. Знов таки випаровування рідини відбувається за будь-якої температури. І все залежить від того, яка це рідина. Ви знаєте, наприклад, спірт або ефір випаровуються дуже швидко. Ефірні масла, так, їх хто тільки капнув, його нема. Пам'ятаєте антисептики, коли у нас ковід був? Його тільки рідина в пляшці є, а на руках одразу випаровувалась. З водою так не відбувається. А олія взагалі може протягом дня бути на руках і не випаровується. Якщо рідина не отримує енергії зовні, то вона охолоджується.
Тобто процес випаровування супроводжується процесом охолодження. Процес випаровування супроводжується поглинанням енергії. Молекула, яка вилітає з рідини, має подолати сили міжмолекулярного притяжіння та тягнуть її назад у рідину. Ви знаєте, що всі молекули між собою відштовхуються, якщо їх стиснути. І навпаки, якщо їх намагатися від'єднати один від одного, притягуються. Щоб розірвати ці зв'язки, потрібна велика кількість енергії. Тобто ось цей слайд або зробіть скрін, або запишіть, що випаровування або конденсація залежить від того, від площі вільної поверхні рідини. Давайте уявимо, що нам мама дала футболку, щоб вона висохла. Якщо ми футболку скомкаємо і бросимо десь там, вона висохне?
Можливо, висохне, але дуже повільно.
Ні.
Ну і буде потім не дуже приємний запах. Але якщо ми його розплавимо, розправимо, тобто збільшимо площу випаровуваної поверхні, то вона швидше висохне. Від температури. Чим тепліша на вулиці температура, тим швидше відбувається випаровування, тому що різниця між температурами тіла впливає на кількість енергії, яка потрібна. Від роду рідини я приводила приклад ще спирт, який нам звично, який був у нас в антисептиках, і вода має змогу, ну, має велику різницю. І від руху повітря. Дівчата розуміють, може, хлопці розуміють, щоб дівчат швидше висохла волосся, ми що робимо?
Сушимо їх феном, теплим повітрям.
Так, дмо теплим повітрям, або щоб речі швидше висохли, ми відкриваємо вікна, щоб був якийсь протяг. Або мати помила в кімнаті пол, каже, вікна відкрила, щоб швидше висохли вони. Для того, щоб відбувалося випаровування, потрібно швидше, потрібно повітря, рух повітря. Конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Процес конденсації супроводжується виділенням енергії. Багато молекул, які залишили рідину, можуть повернутися в неї внаслідок теплового руху. Тобто В результаті того, що молекули знаходяться у повітрі, вони важкі, і вони мають змогу десь приєднатися до якогось тіла. Тобто для того, щоб відбулася конденсація, потрібно щось, щоб його почало збирати. Кастрюля – це в нас кришка, в чайнику це стінки. Тобто ми знаємо, що ось у пляшки це також зовнішня сторона збирає молекули. Вони не відлітають, а залишаються поряд з пляшкою. Ці явища досить розповсюджені у природі. Наприклад, утворення хмар, роса. Ми бачимо, що коли в нас в будинку тепло, на вулиці прохолодно, на вікнах утворюються також краплинки, конденсують. Туман – це також прояв конденсації. Випаровування та конденсація в живій природі: в пустелях температура земної поверхні може підвищуватися до 70-80 градусів в день і падати до 4 до кінця ночі. В таких умовах більшість ящірок шукає притулок. Крім того, ящірка здатна міняти положення тіла і його забарвлення. А коли температура стає високою, може також зменшити поверхню тіла, втягуючи ребра. Тобто ми казали, що випаровування – це зниження температури. Пам'ятаєте, супроводжується зниженням температури тіла. Пам'ятаєте, коли собакам жарко, вони що роблять? Відкривають рот і достають язик для того, щоб збільшити площу випаровування.
Висовують язик.
Звісно, що шерсть не випаровує вологу, але під час випаровування ми ще знижуємо власну температуру тіла. Пам'ятаєте, ну раніше, я не знаю, сподіваюсь, зараз це не роблять. Ну, мене ще, коли я хворіла, натирали ногу водкою, уксусом. Зараз кажуть, це дуже небезпечно, просто водою потрібно, знов таки, щоб змінити, ну, щоб зняти жар, збільшити температуру випаровування, відповідно, зменшити температуру тіла.
А ось цей приклад. Шерсть собак дуже тепла, а потових залоз в шкірі практично немає, є тільки на пальцях лап. Собаки ніколи не пітніють. Влітку їм стає особливо спекотно. Щоб охолодити себе, собака широко розкриває рота і висовує язик. Слина починає інтенсивно випаровуватися, і температура тіла знижується до нормальної. І слон. У слона в шкірі немає жодної потової залози, але водойма у слона завжди під рукою. Він набирає до рота чослину воду, з рота хоботом і розмазує по тілу. Тобто відразу починається випаровування, а ми знаємо, що випаровування супроводжується зниженням температури. Також у нас і рослини вже адаптувалися під температуру. Листопад дуже важливий пристосування рослин до умови зими. Якби листяні дерева нашої місцевості не скидали на зиму листя, вони б загинули б, тому що листя продовжувало випаровувати воду в той час, як їх надходження з мерзлого ґрунту припинялося. Ялина і сосна легко переносять узимку тимчасову нестачу води. Хоча хвоя випаровує її набагато менше, ніж листки листяних дерев, бо має меншу площу листків. Тобто під час випаровування збільшується температура і дерева не замерзають. І кажуть, що листя не потрібно прибирати, тому що це, ну, природньо, те, що вони залишаються в ґрунті, допомагають потім гумусам після того, як вони перегнуть. При температурному режимі, в якому переважають занадто високі температури, значення і постійно сонячні дні, рослини пристосувалися. Вони мають яскраво виражений характер, спрямований на зменшення випаровування вологи. Тобто в них немає лістика, в них колючки. І, відповідно, вони мають меншу площу випаровування і мають змогу більше вологи зосереджуватися у собі і виживати у таких умовах. Також цікаво, ще понад 4500 років тому єгиптяні використовували глечики. Ну, хто смотрів мумії, там їх велика кількість. І особливість їх, що вода залишалася прохолодною навіть у спекотного дня. Чому ж? Середньовіччі охолоджувальні глечики алькараца були поширені в народів півдня.
Зараз цей холодильник називають pot-in-pot, глечик у глечику. Він працює без електрики, дозволяє тривалий час зберігати продукти. В чому ж їх секрет? Знов таки, ми створюємо начебто термос такий, який зменшує обмін з навколишнім середовищем. І завдяки тому, що навіть в кораблях ви знаєте, що в самому низу лежать камні. Якщо буде пробоїни, з камнів вода буде випаровуватися. Якщо туди покласти якийсь там ну, дерев'яних кораблів, ось ці, які раніше будували, нижній трюм був, великі такі булижники клали. Для того, щоб, якщо ну, зрозуміло, що деревина пропускає вологу, і вона потрапляє на каміння, і вони випаровуються. Інакше б там постійно була волога, вода стояла. А так відбувається випаровування. Так само, там, де вода, вона випаровується, і глечик постійно тримається у прохолоді. Для того, щоб опрацювати параграф, закріпити матеріал, вам потрібно опрацювати параграф номер 13 за підручником. Також я хотіла б від вас ну, таку цікаву показати вам подію, яку нам запропонували прийняти участь. Одну хвилиночку. Якщо ви погодитесь, я з вами. Так, зараз я вимкну демонстрацію для запису.